Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. До нас у гості завітала тваринка. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кого? Від кішки. А тепер погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Це киця, а біля киці її дітки, маленькі кошенята. А тепер скажіть, як називають дитинчат кішечки? Так, маленькі кошенята. Як кішечка про них піклується? Кішечка їх годує. Кішка вмиває язичком кошенят. Кішка з ними грається, навчає їх ловити мишей. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як даю я їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикнув її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді й не їсть. Що любить киця? Так, киця любить, як її гладять по спинці. А на що киця сердиться? Киця сердиться, коли її смикають за хвіст. Правильно, а тепер скажіть, киця одна, а кошенят скільки? Так, багато. Мама кішка велика, а кошенятка які? Маленькі. Молодці, малята, ви у мене розумнички. До нових зустрічей, до побачення.